Поширеною практичною задачею є підключення кнопки до плати Arduino. Правильне підключення кнопки передбачає, що у відключеному стані контакт Arduino має бути з'єднаний через резистор, наприклад, шиною живлення, а у включеному стані має бути з'єднаний із землею, чи навпаки. Опір резистора не повинен бути надто малим, щоб струм при замкнутих контактах кнопки не був занадто великим. Зазвичай використовують від десяти до ста кілоом. Обидва варіанти підключення зображені на малюнку. Зробимо дверний дзвінок, щоб при натисканні на кнопку він звучав, а при відпусканні кнопки припиняв звучати. Другий пін плати Arduino через резистор сто кілоом під'єднаний до землі, тобто до логічного нуля. При натисканні на кнопку на другий пін поступатиме плюс п'ять вольт, тобто логічна одиниця. При затиснутій кнопці буде звучати п'єзовипромінювач, під'єднаний до дев'ятого піну Arduino. Перейдемо до скетчу. Якщо потрібно присвоїти значення, які не будуть змінюватися під час виконання програми, то використовують ключове слово const. Ми використовуємо const int для повідомлення Arduino, що button – це константа з типом цілих чисел. Іншими словами, її значення дорівнює двом і ніколи не зміниться. два – це другий пін Arduino. Далі ми створюємо змінну з іменем state та типом цілих чисел. Задамо її первісне значення low, що дорівнює логічному нулю. У третьому рядку створюємо ще одну константу speaker зі значенням рівним дев'яти. Саме до дев'ятого контакту Arduino у нас підключений п'єзовипромінювач. Функція pinMode встановлює режим роботи заданого піну як входу або як виходу. Ми налаштовуємо другий контакт як цифровий вхід. У функції loop використовуємо команду digitalRead для перевірки рівня напруги на вхідному контакті. Якщо рівень напруги дорівнює high, тобто кнопка натиснена, звучить п'єзопіщалка з частотою чотириста сорок герц. Якщо вхідний контакт має рівень напруги low, використовується команда noTone розділу else інструкції if. П'єзовипромінювач мовчить. Подивимось на результат роботи.
Розглянемо модифікацію цієї схеми із скетча. Мікроконтролер ATmega в Arduino має програмовані вбудовані підтягуючі резистори двадцять кілоом. Коли їх використовують замість зовнішніх резисторів, підключених до землі, використовують параметр input pull-up у функції pinMode. Значення input pull-up повідомляє платі Arduino, що за замовчуванням вхід повинен мати рівень напруги High, якщо на нього не подано рівень Low шляхом з'єднання цього контакту із землею.